Moet ik even een foto van je maken?
А?
Moet ik even een foto van je maken? Want had je er zelf ontspannen aan staan. Had je er zelf ontspannen aan staan?
Телефон?
Van de telefoon.
I'm video.
Ja, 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 ja,
It helps the speaker lead his audience into the scene he describes by creating an imaginary picture. Usually it's something that moves.
Тобто розказую зараз. Е, мене тільки що під'їхав до мене оцей дідо і предложив мене познімати. Йоу! Де б ви в Україні таке бачили, щоб до вас підходили і самі казали, давай я тебе знімлю? Йоу, ну напевно ні в кого такого не було. У мене перший раз, щоб мене, щоб до мене ді, дідусь якийсь підходив і казав, давай я тебе знімлю. Перший раз, і це круто. Зараз доберу.
Well then, why?
Ну, це теж вже. А, не... Але все ж таки розказую. Я фейки не поїхав. Почти не доїжджав.
Вот. Чіткий пример. Я доїхав до кінця, але спригнув. А так, спригнув з байка. Бо інакше я там не міг держатися, триматися. Бо ми їх з українською. Ох, бля. Кет злетів, ха-ха. Фу. Не буду пробувати <laughs> болото. Таке. Як я зараз роблю. От. Зробив. Розказую, тільки що впав отам от. Дуже жорстко. Заїжджаю, хочу розвернутися на сто вісімдесят, але падаю типу боком. То, що все бетон, просто на бетон падаю. Зараз ця рука згинати дуже сильно болить. От, там тут ще впав, о, все мокре. Ой, дуже, коротше, больно на бік упав. Ех, не зняв. Да, ну нічого. Я? Був жорсткий спуск.
Блять.
Блядь.